Потрібен продавець. За довідками звертатись в магазин.
У мене дві фотки пожарки є. А!
Їхнє діло вчиться, а наше діло ходить, а їхнє діло вчиться. Хай учаться, як учаться. Юра, привіт.
Подивимося, може. Ні, ні,
Проводиться евакуація людей, приймаються міри по запобіженню паніки.
А ви які дела відробили?
Навчань. Відвідувачам та продавцам павільйону «Пасаж» негайно звільнити приміщення. Просимо вибачення за тимчасові незручності. Дякуємо за порозуміння. Адміністрація. Повторюю, тактичні навчання по гасінню пожежі в павільйоні «Пасаж» з залученням спецавтотехніки. Просимо бути обережними, звільнити проїзди перед рухаючимся транспортом та не заважати діям учасників навчань. Відвідувачам та продавцам павільйону «Пасаж» негайно звільнити приміщення. Просимо вибачення за тимчасові незручності. Дякуємо. Силами пожежних підрозділів міста Черкаси проводяться перед рухаючимся транспортом та не заважати діям учасників навчань. По гасінню пожежі в павільйоні «Пасаж» з залученням спецавтотехніки. Просимо бути обережними, звільнити проїзди перед рухаючимся транспортом.
Обстановка на пожарі. Ес Пе Ер Ч, ланки Г Д Д.